Всіх вітаю, понеділок, п'ятнадцяте січня. Ну, давайте розглянемо це питання. Ви ж знаєте вже, мабуть, по новинам я е, утром писала, що е, знешкодили літак А п'ятдесят, він точно впав, а літак Іл двадцять два, схоже, долетів, але пошкоджений дуже. І що саме цікаве, е, вони самі своїм же П В О, ну, зрозуміло, що не без допомоги Збройних сил України, але вони своїм же П В О його і знищили, цей А п'ятдесят літак. Так, і ось зараз тут такі новини. Кажуть, що після новин про те, що знищили ці літаки, Путін там був в ярості, кричав на Шойгу, е, требовал бомбить Київ, а в Харків відправити спецназ. В ближайшее время хохлам будет не весело. Ну, давайте запитаємо. Давайте запитаємо. Ось Путін дізнався новину. Путіну доповіли. Путіну, хто там у владі, хто там при, при владі, керівнику, керівникам Кремля доповіли про те, що знищений літак А п'ятдесят та Іл двадцять два. Доповіли в Кремлі владі. Так, і що вони, яка в них там була реакція? Реакція Путіна та інших, хто при владі в Кремлі. Реакція на те, що знищені два літаки. А ну, давайте подивимося реакцію. Реакція яка? Ну, тут по цим картам яка реакція? Ну, тупікова ситуація, реакція колесо фортуни. Удар в серце. Бачите, удар в серце. І, до речі, свої же самі, бачите, карта дому, свої же самі знищили ці літаки. Ну, по карти не показали прям супер бешенство. Ну, зрозуміло, що вони там в ярості, удар в серце, але ось що прям супер бешенство, ну, тут по картам не видно. Ну, давайте запитаю ось реакція Путіна на те, що він дізнався, як вчора ввечері були знищені два літака. Реакція Путіна. Багато емоцій. І знов та ж сама карта, четвірка мечів. Він лежачий, Путін лежачий, він лежить.
Ах, реакція Путіна на те, що знищене. Ну, бага... він, у нього, бачите, яка реакція? Е, гроші, гроші ми втратили дуже багато грошей. І там така, також ця карта впадала. Велика сума грошей пішла в нікуди. Дуже велика сума грошей пішла по ілюзіям. Ну, ось така в них відповідь. Внутрішня боротьба там в Кремлі почалася. Конфлікти, суперечки, ругня, ось таке. А те, що е, влада Кремля м, наказала Шойгу розбомбити Київ і в Харків відправити спецназ. Це що за інформація така? Це що за інформація така? Карта повторення, страх. Нагнати страху хотять. Хотять знову нагнати на Україну страху. Знову те ж саме. Угу. Повішений. І карта смерті. Бачите, жертви, жертви. Карта смерті, карта жертв, е, удари, маніпуляція. Ну, коротше, ви зрозуміли. Е, бомбіть знов, знов бомбіть е, за те, що вони самі збили ж свої літаки. Ну так, дійсно. Ну, а що від них очікувати? Іншого, ну, давайте запитаємо, чи, яка буде відповідь за ці літаки? Яка буде відповідь за ці літаки, які впали там вчора? А п'ятдесят, а Іл двадцять два пошкоджений. Ну так, пошкоджений, яка буде відповідь? Україні планують щось, бачите, планують боль, втрату, рух, як і минулого разу. Ну, тобто повторення ситуації. Е, якої ситуації? Ну, обстрілів, це зрозуміло. Повторення обстрілів. Повторення обстрілів. Зробити важку ситуацію. Ой, Боже, Боже. Карта смерті, бачите, знов падає. Е, ви зрозуміли, будьте уважні, обережні до сигналів тривог, тривоги і особливо, якщо буде знов вночі ось ця масова. Будьте уважні.